Вітаю! Урок «Я досліджую світ». Доброго ранку, любий мій клас! Дуже рада зустріти всіх вас. Доброго ранку, розумні дівчатка! Доброго ранку, кмітливі хлоп'ятка! Гарного настрою бажаю вам я, світлого, доброго, мирного дня. Тема нашого сьогоднішнього уроку «У чому неповторність Землі та місяця». Давайте з вами повторимо правила онлайн-уроку. Коли один говорить, всі інші слухають, вмикати мікрофон на гаджети за потреби, дотримуватися правила піднятої руки, вчимося слухати і чути одне одного, спокійно очікувати, висловлювати свої думки. І зараз у нас програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Давайте з вами скажемо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, який стан неба, що стосовно опадів, кому відома температура повітря. Всі ці дані записати у свій зошит. Працюємо над загадками. Відгадайте загадки. Сонце й зір – це хатка дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається віконце чарівне гаряче сонце. Третя планета від Сонця – це Земля, правильно. Що вночі гасне, горить, а вдень гасне. Так, місяць. Отже, ми сьогодні з вами будемо говорити про неповторність Землі та місяця. Давайте поміркуємо, чому саме на нашій планеті виникло і існує життя. Вислови свою версію. Доповніть речення. Наша Земля має форму кулі. Ще її називають земною кулею. Правильно. За малюнком подивіться, будь ласка, яка довжина окружності. Так, довжина окружності Землі 40 тисяч кілометрів. Діаметр Землі становить близько 12 тисяч кілометрів. І для того, щоб облетіти Землю на літаку, нам знадобиться не менше 2 діб. З якою швидкістю ж рухається Земля по своїй орбіті? Так, і швидкістю 107 тисяч кілометрів за годину.
Давайте з вами пригадаємо, яка відстань від Землі до Сонця. Так, 150 мільйонів кілометрів. Виконайте, будь ласка, фізкульт хвилинку.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Поміркуйте, чи могло б існувати життя на Землі, якби відстань від Сонця була меншою чи більшою? Земля має один супутник – це місяць. Знаходиться в сотні разів ближче до нас, ніж сусідні планети Венера чи Марс. Діаметр місяця у 4 рази менший від земного, він становить 35 тисяч кілометрів. Для того, щоб нам з вами дійти пішки до місяця, нам знадобиться 50 років. Потягом менше 6 місяців, літаком 3 тижні, а ракетою 2-3 тижні. Пофантазуйте, що сталося б на Землі, якби не було місяця. Так, якби не було місяця, наша б Земля оберталася в хаотичному порядку. Місяць слугує для Землі силою тяги, він контролює її Рух, і тому у нас на планеті відбувається зміна пір року в тому часі, як і повинно бути. Чи помічали ви, що вигляд місяця постійно змінюється? Це залежить від оберту нашої Землі. Послідовні зміни вигляду місяця, що повторюються кожні 29 діб, називають фазами. Які ж значення в українській мові має слово місяць? Запишіть, будь ласка, в свій зошиток. І вашим домашнім завданням буде прочитати сторінку 63 в підручнику та 64 та переказати. Дякую за увагу! І підсумком уроку буде гра у WordWall. Ви молодці! До побачення!